Доброго дня, вечора, ночі, шановні. Я навіть не знаю, з чого почати, але почну з основного. З 1 липня ми всі знаємо, що змінився порядок оплати платежів в бюджет. Хто його змінив, щоб у нього руки поотсихали? Чесне слово, у мене інших побажань немає цій людині. Мало того, що сплачуємо ці податки, мої клієнти дають кошти, щоб я сплачувала за них податки, я взагалі беру від них усе, щоб вони не турбувалися ні про що. Так тепер ми цього не можемо зробити. Пояснюю, свій приклад, можливо, у вас також таке вийшло, і поясню, що треба робити далі, щоб це все виправити. І так, я сплатила через додаток, ще раз наголошую, через додаток Привату, це ось він, додаток, через додаток Привату, оскільки в мене були новостворені ФОПи, ви знаєте, що в електронний кабінет підтягується автоматично лише єдиний податок. ЄСВ треба спочатку сплатити або через банк, або через свій клієнт-банк, і тоді підтягнеться вже розрахунковий рахунок в кабінет. Так от, я через цей банкінг створила 4 платіжки. Ну, так треба було. ЄСВ, ЄСВ за робітника, податок з доходів фізичних осіб і військовий збір. І так, що я маю на сьогоднішній день? Я, звичайно, як будь-який бухгалтер, будь-який фінансовий аналітик або будь-який податковий консультант перевіряє свою роботу, так? Я, звичайно, перевіряю платежі своїх клієнтів після того, як я проплатила, мені треба перевірити, щоб вони зайшли, лягли, взаємозарахувалися, щоб всі спокійно спали, я, вони, податкова, щоб усе у всіх було добре. І так, я плачу завжди до 5 числа, щоб у мене був тайм, щоб був час, якщо що, на виправлення помилок. І ось цей час мені був у нагоді в цьому місяці. Що трапилося? Всі платежі, які я провела через електронний кабінет, а їх було 4, вони всі прийшли до мене в кабінет. До мене, як до платника податків. Тобто я платила за найманого працівника, ось зайшли кошти чужої людини до мене. Я платила за ЄСВ, ось два платежі, вони були зроблені в різні дні 3 і 4 липня, і ось вони до мене і прийшли 3 і 4 липня. І також я сплатила військовий збір, який до мене зайшов дуже прекрасно, 63 гривні за чужу людину. А податок з доходів фізичних осіб ліг у карточку до платника. Тобто із 4 платежів, і єдиний податок, лягли всі до карточки платника податків. Так от, всі платежі, які я після 1 липня проводила через електронний кабінет, не через додаток, усі зайшли до клієнтів. Немає ніяких проблем. На сьогодні, ви знаєте, да, що в електронному кабінеті в розділі «Стан розрахунків з бюджетом» ви можете дойти до кінця картки і тут побачити таку карточку, схожу на платіжну карту візуально. Я користуюся LiqPay посередником платіжним. І вже отакий от має вигляд на сьогоднішній день візуальний, тому що буквально неділю назад зовсім по-іншому це все виглядало. На сьогоднішній день отак воно все виглядає. Ми вводимо сюди суму і проводимо через ваш додаток, там Привату сплачуємо або іншого банкінгу, який у вас закріплений через Google Pay. Я намагалася заплатити через Google Pay, у мене прикріплений Монобанк, у мене не вийшло. Я вже тричі намагалась в різні дні сплатити, у мене не виходить. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це тимчасово така проблема, а можливо, вже не можна буде сплачувати через Google Pay з іншим банком, окрім Привату. Коли я перекинула кошти на Приват, слава Богу, з Монобанка на Приват можна перекинути без комісії, то через QR-код, наприклад, я сплатила. Я сплатила, і ці кошти зайшли до платника податків. Буквально учора. Я дуже хвилювалася, переживала, але все нормально, все зайшло. Це з приводу платежів. Тобто робимо ще раз висновок. Якщо ви сплачуєте через електронний кабінет за чужу людину, у вас все вийде. Якщо ви формуєте в додатку платіжку за чужу людину, у вас нічого не вийде. Ставимо крапку на цьому. Тепер як виправляти ту ситуацію, яка склалася у мене? <laughs> Роздати всім гроші свої. І так, повернути з цього рахунку, з мого, я можу виключно самостійно, до себе на рахунок. Більше ніхто.
Значить, дивіться, який алгоритм дій. Якщо вам так вийшло, що у вас військовий збір зайшов, да, чужий на ваш рахунок, то ви можете його повернути шляхом подачі заявки. Вона знаходиться ось тут. Натискаємо «Введення звітності», «Створити», натискаємо розділ «Запити». І ось наш запит. Заява про повернення помилково або надміру сплачених сум грошових зобов'язань та пені. Я хочу звернути вашу увагу, що цю заяву можна подавати виключно на податки. Єдиний податок, військовий податок, податок з доходів фізичних осіб і земельний податок. ЄСВ, як у моєму випадку, бо в мене в моєму випадку є і те, і інше, ЄСВ ми можемо подавати лише заявкою, яку можна скачати через інтернет. Здається, 365 вона називається, заявка 365. І подати її в податкову через листування з ДПС. Будь ласка, не путайте, тому що дуже багато людей бере оту заявку, туди фігачить ЄСВ і їм постійно відмова. І постійно пишуть, у мене червоний літачок, червоний літачок. Тому що ЄСВ, поки що не придумали, можливо, вони до нього дійдуть і створять уже заявку в електронному кабінеті, через яку можна буде ЄСВ подавати на перекид коштів. Поки що не створили, поки що ми цю заявку переводимо, заповнюємо її в електронному вигляді у Word, а потім переформатовуємо її в PDF. Це можна зробити онлайн, це можна скачати Above, по-моєму, здається, називається ця програма. Можна скачати програму, через програму перевести в PDF формат, прикріплюємо, підписуємо. Обов'язково те, що ви будете у Word набирати, ви маєте ще підписати електронним підписом. Про це ніколи не забувайте. Тобто ми не можемо просто непідписаний файлик відправити в податкову і все буде зашибісь. Ні. Ми маємо його також підписати. Я користуюся посередником Paperless, в якому просто підписую електронними ключами цей файл, він завантажується, і потім його сюди прикріпляю і відправляю в податкову. Також не забувайте, у будь-якому форматі, чи в цьому, де ми відшкодовуємо, повертаємо помилково сплачені кошти, що в тому, де ми будемо набирати лист, ви маєте прикріпити платіжне доручення. Тобто до заявки, ось, наприклад, в цьому випадку через електронний кабінет я буду кріпити платіжку, яка в мене була на військовий збір.
Називається додати документ до вільної форми. Тут ми ставимо дату, номер, номер документу, назва документу, дата документу і його просто кріпимо. Але, є але, без якого у вас нічого не вийде. Ту платіжку нещасну треба десь роздрукувати. На ній потрібно написати з оригіналом вірно і поставити своє прізвище обов'язково і підпис. І тоді вам все вдасться, повірте мені. Потім цю платіжку сфотографувати. Звичайно, в PDF-форматі має бути заявка і ця платіжка, і вони мають бути в одному файлі. Сформували цей файл, підписали електронними ще ключами через Paperless і потім тільки відправили через електронний кабінет. Да, я розумію, що то все головний біль, я все розумію, ви зараз можете матюкатися, це ваше право, ви на це маєте. Я розумію, що то має бути все скоріше, легше, але маємо те, що маємо. Що я вам говорю, як у вас вийде. У вас вийде результат. В результаті у вас вийде результат. <laughs> Фразеологізм вийшов. Ось. Тому будьте уважними, не робіть таких помилок, як я, я вас попереджаю. А якщо ви таке вже робили, як я, наприклад, да, не послухались нікого, пішли, сплатили і вирішили, що всім написали до 1 грудня, буде подовжено. Ні, ніфіга, вже все працює, дівчата, хлоп'ята. Тому, будь ласка, сядьте, перевірте електронні кабінети ваших клієнтів або ваших підопічних, як ви там хочете, так їх назвати, котенятка. <laughs> Є деякі мої колеги називають своїх клієнтів котенятка. Значить, перевірте всіх, будь ласка, своїх котенят, щоб у всіх все було добре і у всіх пройшли і лягли ваші оплати. Якщо не лягли, не засмучуйтесь. Не засмучуйтесь, не потрібно. Я сама була в шоці. Я думала, що вони будуть висіти на невияснених, нез'ясованих. Але ж я пішла по списку далі перевіряти, думаю, що я всіх перевіряю, а себе ні. І зайшла до себе, і <laughs> я тільки сміялась, чесне слово. Я кажу, боже, слава Богу, я знайшла ці платежі. <laughs> Тому що я би писала би зовсім інші листи. Я хотіла писати лист про те, щоб вони, про нез'ясовані платежі, щоб вони знайшли мій платіж і провели його, протягнули. Тобто це зовсім іншого формату лист. Він довільної форми. І просто прикріпити туди платіжку. І слава Богу, що я це не зробила, тому що я просто би витратила час Люди би мені відписалися, що такого немає платежу, все, давай пока. А на такі, щоб ви знали, на майбутнє, що на такі листи відповідають протягом і переводи роблять казначейство України протягом 30 днів. Це також, щоб ви не психували. Тому в моєму випадку у мене з'явився у клієнта вже розрахунковий рахунок, я нарахувала зарплату, то з'явилися рахунки по ЄСВ. Я сплатила через електронний кабінет, вони завтра зайдуть за власні кошти. А три інших платежі буду вже в понеділок писати пояснення своїм клієнтам, щоб вони провели вперше самостійно ці платежі, і вже потім я буду проводити їх через електронний кабінет. Ну, якось така, от така якась сумна історія, сумна, <laughs> сумна, але весела. Я, якщо чесно, здивована, тому що все ж таки бюджет пустий, і не щоб зробити навпаки максимальну кількість можливостей, щоб люди платили податки, неважливо, хто за кого і за що, але щоб кошти потрапляли в бюджет. Так ні. Ось вам. <laughs> Як казав 95-й квартал, пам'ятаєте, коли він зробив уклін і сказав: ось вам. <laughs> Так оце, дівчата і хлоп'ята, нам. Бо був меседж нам. Так що <clears throat> тримайтесь, не засмучуйтесь, все можна виправити. Все можна виправити. Просто на те треба буде витратити свої кошти власні і власний час. Все, гарного всім настрою, терпіння, обов'язково оптимізму. Пам'ятайте, ви не одні. Ви не одні. Нас таких дуже багато. Тому у нас є ком'юніті, вони є на різних платформах. Ви скрізь можете писати, не встидайтесь, задавайте, як то ви вважаєте, якісь питання тупі, або ще якісь там, як ви їх там називаєте, тупі, якісь там ще невиразні, або ще якісь питання. Не думайте про це, просто завдавайте, тому що є багато зараз, дуже багато людей, які починають навчатися, які самі себе починають вести, роблять помилки. Господі, що тільки вже я не бачила. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтесь, є вже номер телефону, по якому можна звернутися, +3 8 098 09 29 042. Якщо комусь потрібна буде допомога, пишіть.